Слава Україні, брати і сестри. Значить, на днях там було так, що Трамп ляпнув, що нібито Росія дійсно дійшла б за 3 дня до Києва, якби вона пішла не сільськими полями, а трасою, типу, да, дорогами асфальтованими. Ну, ми всю цю історію знаємо, тому дуже багато зараз записується відповідей цьому, так би мовити, президенту, да, такої нібито величної країни, як Америка. Але щось останнім часом, але менше з тим. Дивіться відео про те, якими дорогами йшла Росія на Київ.
Нитро, я удар, слушаю тебя.
Удар, я Нитро. Шестой полк почти потерял.
Что?
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Сейчас как разберешься, всех соберешь, мне доложишь, как понял?
Оттуда били артиллерия, танки. С беспилотника, так я понял, байрактары летают. По остальным сейчас потерям разбираюсь.
Алло.
Тому ж ми всі знаємо, українці всі знають правду, що Україна вистояла і продовжує вистоювати і стояти тільки завдяки козакам. Слава їм, всім, хто взяв до рук зброю, захищати свій рідний дім, свою рідну країну, там, де виросли, і ту країну, де в кожного є якась маленька своя історія, так? І я вірю, що ми переможемо, бо правда на нашій стороні, і ми вміємо робити, ми вміємо воювати. Та і коли горить серце за свою країну, то іншого шляху немає. Все, всі працюйте на перемогу, в кожного з вас вірю, ми всі як одна родина. Слава Україні!